Вітаємо вас на огляді товщиноміра Profiline T G триста три. В огляді поговоримо про його комплектацію, характеристики, зробимо декілька замірів і підведемо підсумки, кому він потрібний. Комплектація у нас складається з набору для перевірки точності показів та для калібрування. Це у нас алюмінієва пластина, стальна пластина і плівки різної товщини. Далі є у нас таблиця, таблиця товщин фарби, є у нас інструкція з експлуатації на українській мові, така сумка тканинна для зберігання, картонна упаковка, е, такий ремінець на руку, сам товщиномір, який вже йде вдягнений у такий силіконовий захисний чехол. Тепер поговоримо більш детально про сам товщиномір і про його характеристики. Ось так він виглядає, доволі компактний, зручно сидить в руці. Тут є зручна виїмка під палець, щоб було комфортно проводити заміри. Товщиномір одягнений в силіконовий чехол. Якщо силіконовий чехол зняти, то ми доберемося до відсіку з батарейками, від яких живиться товщиномір. Це у нас дві батарейки типу три букви А або міні-пальчикові в народі. На передній частині товщиноміра у нас розташувалися чотири клавіші. Клавіша, яка відповідає за включення-виключення товщиноміра, клавіша, за, яка відповідає за калібрування, середня клавіша у нас допомагає в цьому калібруванні, і клавіша скидання. До речі, зверніть увагу, всі підписи на клавішах у нас виконані на українській мові. І також на, на дисплеї е, теж е, підписи будуть на українській мові. Е, щодо дисплею. Дисплей у нас має підсвітку екрану, покази будуть добре читатися як і в темну пору е, доби, так і при яскравому освітленні, коли сонячна погода. Проте цей дисплей колір екрану в залежності від товщини покриття не міняє, як це буває в дорожчих товщиномірах. Проте, враховуючи дану ціну, приладу доволі непоганий екран. Тепер про основні характеристики. Почнемо з точності. Точність на цифрах у нас плюс-мінус три відсотки плюс два мікрона від товщини покриття. Що це означає на практиці? Якщо ми міряємо на плівці товщиною сто мікрон, значить покази товщиноміра мають знаходитись в діапазоні від дев'яноста п'яти до ста п'яти мікрон. Якщо так є, тоді все добре, товщиномір калібрувати не потрібно. Ця точність є доволі високою, і вам її вистачить, щоб визначити, котрі елементи були повторно перефарбовані, не говорячи взагалі про визначення шпаклівки. Наступний діапазон вимірювань. Він у нас заявлений до тисячі п'ятисот мікрон, попередньо ми перевірили, і по факту на алюмінію він у нас ну, до тисячі шістсот до тисячі сімсот мікрон становить.
що майже відповідає заявленому, а от на сталі нас приємно здивувало, бо діапазон у нас становить аж до дві тисячі чотириста мікрон. Бачите, тут ще він пробиває цю товщину візиток, тут вже ні. Тобто це сприймайте як бонус. На рахунок швидкості. Він є в міру швидкий та може проводити до дев'яноста замірів в хвилину. Товщиномір здатен проводити заміри по звичайній сталі, по чорних металах, про що свідчить надпис чорн. Також вимірює по алюмінію, по кольорових металах і визначає оцинкування кузова. Тобто, коли у нас оцинкована сталь, маємо надпис чорний плюс цинк. Проте триста третій не визначає металізовану шпаклівку. Товщиномір підтримує автокалібрування. Це у нас так зване скидання до заводських налаштувань. Для цього треба зажати ось цю праву клавішу, потримати і все. Товщиномір у нас відкалібрований, і точність на заводських налаштуваннях вже має бути на досить нормальному рівні, що нам вистачить. У нас тут плівка сто мікрон і бачимо, які він покази видає. Якщо треба добитися ще вищої точності, то можна перевести товщиномір в ручне калібрування. Для цього нажимаємо клавішу, на якій пише зверху каліб. І цими стрілками вверх-вниз ми підкручуємо чи скручуємо нам до значення необхідного, яке у нас відображається на калібровочній плівці. І після того ще раз нажимаємо кнопку, щоб вийти з режиму калібрування. Ну і що логічно буде, він так буде показувати ще точніше. Якщо вас зацікавив даний товщиномір, або ви хочете більш детально з ним ще ознайомитись, почитати його опис, подивитися його фотографії, або порівняти його з іншими товщиномірами, запрошуємо вас до нас на сайт. Посилання буде в описі під відео, де ви можете знайти і цей товщиномір, і інші товщиноміри, і також подивитися таблицю порівняння найпопулярніших товщиномірів на ринку України. Створили таку табличку по основних критеріях для того, щоб спростити вам вибір. Отож, висновок. Получився доволі непоганий товщиномір з нормальною точністю, з високою швидкістю роботи. Проте, якщо ви займаєтесь професійно автопідбором або ж плануєте займатися, рекомендував би вам глянути на товщиноміри з функцією визначення металізованої шпаклівки. Як правило, ті товщиноміри будуть дорожчі за дану модель, ну але й по інших характеристиках вони будуть обходити цей триста третій. Але якщо вам треба такий непоганий, недорогий товщиномір для любительського використання, для підбору там собі машини, товаришу, родичу, то, в принципі, непоганий варіант. Можете собі його розглядати до покупки. Пишіть в коментарях свою думку на рахунок цього товщиноміра, сподобався чи ні. Буде цікаво почитати. Всім гарного дня!